Сьогодні буде мікс із різних секонд-хендів.
Вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Зараз бігу на секонд. Трошечки сьогодні спека спала, тож більш приємно йти. Але вже і так і осінь відчувається. Так, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Я буду дуже рада.
Я забігла в Humana, але тут дуже великі ціни. Зараз я хочу приміряти ось цю спідницю. Вона в такому актуальному принті і ось такої моделі. Незвична ціна 330 гривень. Тут уже другий тиждень після завозу, але ціна не знижується. Ціни великі, тільки два рази на день по півгодини дається 30% знижка. Називається це «Щасливі години». Не дуже звична. Це не той секонд-хенд, який я знімала раніше. І ось така блузка теж за 330 взяла в примірочну. Ще взяла ось таку футболку. Ну, тут пишуть розмір М, але мені здається, вона велика, 289. Ну, на мене повинна пройти. І блузку. Точніше, це маєчка золотиста до спідниці. Так, ось бренд. І написана есочка, але мені теж здається, що вона не на есочку, 130 ціна. Це humana, яка знаходиться в районі ТРЦ Республіка. Так, ось я вже вдягнула спідницю. Все мені виявилось якраз по моїм розмірам. Спідниця нижче коліна. Ось така золотиста майка. Мені здається, все підійшло. Ще один лук на свята. На вихід ось такий, в золотому кольорі. Спідниця має ось такий ще попереду декор у вигляді зборочки, воланчика. А так, подобається вам такий образ чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка. Купили би ви чи ні? Я не буду чекати тут щасливі години, півгодини, не знаю, коли вони будуть. Продавці це не кажуть. Це вони говорять, що тільки коли їм об'являють це, то і вони об'являють людям. Так, ну а оця сорочка на мене виявилася велика, дуже велика, як бачите, вирізи не на тому місці.
Я просто утонула в ній. Спідницю я не знімала, ну, просто, звісно, що не до цієї спідниці взагалі вона. Просто вже так знімаю. Ну, що я можу сказати? Ціни мене тут не радують. <laughs> Так, і ось так виглядає футболка. Рукав тут 3/4. Мені зовсім не сподобалось, як вона на мені виглядає. Я тут як мішочок вона. <laughs> В общем, і знову ж таки, тут рукав приспущений, а це зовсім не моє, не на мою фігуру, не з моїми руками. Так, ну ось так виглядає. Так, по складу. По складу, в принципі, вона приємна на дотик. Зараз буду ще дивитися, чи є бірки. Ну, купляти я теж її не буду. Залишаю все, що міряла в магазинчики. В цей секонд-хенд я дуже рідко заїжджаю і майже не знімаю. Так, поліестер 95% у цієї футболочки. Так, а тут золотиста наша майка. Вона тут з віскози і теж є поліестер. Вона з двох тканин. Вона тонесенька, до речі, приємна до тіла. Ну, а тут у нас поліестер 100%. Хоча вона і так, можна здогадатися, на дотик. Ну, на юбки, на спідниці не було етикеточки. Тут я вже в іншому секонді дивлюся взуття. Теж це humana і ціна тут теж велика. Раніше була по системі знижок кожен день. Ну, не кожен день, а кожні 2-3. А зараз знову таки два рази на день по 30% знижечка. Ось такі шльопанці приміряю на величезному товстенькому каблуці. Ціна, як ви бачили, там немаленька. Ось ще туфлі є 470, майже новенькі. Взуття багато. А чому багато? Тому що <laughs> нема знижок поки. Тому тут теж уже другий тиждень ось так ціни ті, що написані на взутті або на етикетках. Так, кросівочки, щось схоже у мене колись були, але іншого бренду, і вони були з ортопедичною устілкою. Я їх брала на роботу бігати.
До речі, багато кросівок, багато вже зимового, осіннього взуття, шльопок мало, босоніжок, туфель теж тут мало. Ось ціни показую, такі нерадісні. Хоча взуття тут прям не скажу, що нове. Вирішила взяти, приміряти куртку шкіряну. Куртка від 330 тут написано, від Atmosphere бренд. Я хочу собі косуху знайти, але не знаю ще, де я буду її купляти, поки придивляюся. Так, вона сірого кольору, прим'ята трохи, ну, звісно. На мене виявилася замаленька. Хоча так я її вдягнула, але дуже плотна. Сама модель мені подобається, саме таку я і хочу, щоб не було зайвих там ремінців, пасок. Так що буду шукати щось за своїм розміром, приблизно такої моделі на осінь. А колір ще не знаю, чи чорну, може інший колір теж розглядати буду. Так, незвично. Для себе взяла ще ось такий тренч від бренду Stradivarius. Зазвичай я таке не ношу. <laughs> Ну, мені незвично, хочу подивитися, хоч як воно буде виглядати. <laughs> Ну, мені <laughs> дуже незвично, бо привикла до курточок. Так, ношу бомбери. Тут більш жіночий варіант і не знаю, мені якось не по собі. Може, ще модель не та, не сучасна. Але, в принципі, хочу і такий варіант теж собі на осінь придивитися. Так, як вам такий варіант? Хто носить, хто любить плащі, тренчі, а хто і не любить. А колір, в принципі, мені сподобався. Ще штанці ось такі 330 гривень. Ну, тут хоч і написано, що L, але вони маломірні від Adidas. Мені вони малі. Ну, це і так я бачу, що малі. Навіть не буду намагатися в них влазити. Але так вони гарненькі.
Гарненький, внизу манжет, приємна тканинка, є ось така ще нашивочка. І ще вирішила приміряти це вже в Humana в іншій. Ось такий бомбер італійський від італійського бренду з золотистим написом. Кишені теж мають отаку декоративну золотисту вставочку. А, на жаль, немає тут ніяких внутрішніх етикеточок. На рукаві, на манжеті тут золотисті теж смужки є. Гарний стан. Так, мені сподобалось, тож і вирішила приміряти. Може, не всім подобаються оці золотисті і сріблясті бусинки, камінці, декор. Ну, це вже кому як. Ось так вона на мені виглядає. Рукав, звісно, мені треба більш об'ємний. Обтягнув мої руки такий рукавчик. Ну і, в принципі, вона на мене малесенька. Трохи хочеться більшу. Ну, в принципі, нічого. Купляти, звісно, я її не буду. Ну, а ми з вами переміщуємося в інший секонд-хенд, тут на вагу. І ми зараз в економ-класі дивимось з вами взуття. Я іноді вдягаю перчатки, бо взуття тут дуже часто брудне, бо воно не нове, нового дуже мало. Тож іноді мені все рівно, що там скажуть люди, але я іноді вдягаю. Так, ну що, подивимось, що тут є цікавого. Так, навіть не знаю. Зараз десь вже четвертий день після завозу, і вже тут такі залишки. Так, ось такі черевики жіночі коричневого кольору на підборах від Timberland. Моделька вже така не новенька, звісно, не сучасна. Ще ось такі чоботи жіночі. Так, що тут за бренд? Марка. Якийсь Марко. Виглядають непогано, але мені здається, що тут не шкіра. Хоча все може бути, треба роздивлятися. Так, від Рейкер теж несучасна моделька босоніжок. І стан вже такий дуже поганенький. Ну, все, що було гарненьке, я думаю, тут розбирають в перший, другий день. Залишається небагато чого.
Не знаю, як там інші блогери кажуть, що вони прийшли в останній день, набрали багато нового взуття, сумок. Ну, не знаю. Це явно не в наших секондах. Де вони бувають? Так ось дивіться, вже полиці порожні. Ще щось є, але дуже-дуже мало. Ось, наприклад, ці доволі симпатичні жіночі туфлі на невеличких підборах від бренду. Хто тут у нас? Марк Spencer. В блакитному кольорі м'якенькі, а навіть шкіряні, мені здається, вони. Так, непогано виглядають. Можна такі ще й купити, кому треба. А тут вже буває багато такого взуття, яке вже треба викидати. Так, ще ось такі, дивіться, симпатичні чоботи, казаки. В коричневому кольорі, стан непоганий. Може, теж не дуже сучасні, але, в принципі, можна стилізувати їх під якийсь образ на осінь. Так, ще чоботи ось такі на невеличких, говорю, взагалі без підборів, можна сказати. Так, Made in China. Кросівочки, ну, вже порвані. Звісно, я думаю, їх би забрали. Були б вони в гарному стані, то вже б їх купили. Так що ось, дивіться, теж від New Look взуття, ну, брудненьке і не дуже виглядає. Так, Челсі на блискавці. Ось такі теж старенька моделька ковбойських, жіночі. Ще Челсі. Ось такі красиві в коричневому кольорі, маючи декоративну тут ось таку пряжку. Бренд не зрозумілий, нема устілки. Ну і на підошві теж нічого я не побачила. Дуже м'якенькі. Так, ще взуття яке. Ось такі, до речі, доволі симпатичні на підборах коричневого кольору, жіночі черевики, чоботи. Стан такий середненький. Але, в принципі, непогано виглядають, почистити їх можна.
Так, і ще що? Ага, ось що зараз я побачила ось такі ще. Ой, а вони такі важкі-важкі, ці чоботи. Теж брудні, в синьому такому темному кольорі, замшеві або це нубук. Так, жіночі босоніжки від бренду F&F, черевики, туфельки. Ну і що ще? І ще подивимось, отут вже люкс. Ось такі оксфорди в синьому кольорі, теж красивий. Красивий колір, але теж такі важкі, вони новенькі зовсім. Перевіряти ціну я, мабуть, не буду. Так, ось така моделька ще є босоніжок, знову кросівочки. І це все люкс. Як ви бачите, тут є магніти. Ще ось такі туфлі на низькому ходу. Так, Левіс. Ось ще одні. Теж непоганий стан, новенький. Великий розмір, темно-синього кольору. Хто не носить підбори. Так, ось такі від Папая на платформі. Ну і все. <laughs> Все, що залишилось. Ну, навіть сумки тут я не знаю, що й показувати, хоча це люкс, але якось цікавого я нічого не бачу. У нас розгрібають, мабуть, на перший-другий день люкс. <laughs> На третій, четвертий вже нічого не знайти. Ось така сумочка залишилась на люксі. Ще ось така. Але щось мені вони якось не цікаві. Якось не дуже. Ну, я, чесно кажучи, в перший день, в першу годину ніколи не приходжу. Мені оці великі черги і толпа зовсім не імпонує. Ну, я не перепродую поки що. Так, а ось дивіться, знайшла невеличку сумочку.
Ось таку, в синьому кольорі. Хто дивився мої попередні відео, бачили, я там лук синій образ на свята збирала. Ось ця сумочка, до речі, могла би бути разом з сукнею і спідницею, яку я обрала. Так, ще є ось така сумка. Так, бренд показую вам. Ну, це вже не люкс, це звичайні. Так що, ну, я і не буваю саме в останній день, до речі. Та іноді дуже рідко я забігаю, коли вже ціна там 19, теж багато людей, або 33, дуже багато в секондах. І мені не дуже подобається, коли так багато людей. Люблю, коли вже більш-менш свободна. Так, ось дивіться, ще така сумочка. Ні, не ця, оця мені зацікавила. Хоча вона як клейоночка, але ось виглядає дуже симпатично з совами. Симпатична, від якогось бренду. Ось там кишені є. Так, ще ось така плетеночка. Так що скоро буду знімати відео і показувати ще свій одяг із секонду, який я купляла. Вирішила зважити оцю малишку сумочку. Вона заважила на 64 гривні з копійочками. Я її не купила. Так, і ось такі туфлі заважили на 49, ну, на 100 гривень будуть парою. Так, а сумочка непогана, хоча тут бренду ніякого нема, Made in China. Вона на ланцюжку на довгому, є малесенька ручка. Але тут трохи там стан у неї, якщо приглядатися, є дефекти, тож я її не купила. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!